З першого червня дві тисячі двадцять четвертого року у Польщі, е, можливо буде заблокувати ваш номер песель. Це необхідно для того, аби, е, ваші особисті дані не витікали у публічний доступ. І з сьогоднішнього дня усі банки і фінансові установи перед тим, як давати якусь пожичку, кредит, мусять перевірити у базі, чи не заблокований у вас номер песель. І аби забезпечити себе від непередбачуваних, ем, візитів кредиторів, так, е, покажу вам, як це зробити всього у декілька кроків. Е, вписуємо в пошуковому запиті, е, застрzeżenie numeru PESEL. Переходимо на перше ж посилання. Далі переходимо, е, за синьою кнопочкою, і тут потрібно буде ввести ваші дані, е, для переходу в профіль зауфаний. Тут уже у мене все автоматично підтягується. Чекаємо на ес ем ес. Увели код, який прийшов ес ем ес. І далі п-, нас переводить на отаку сторінку, де ми просто одним кліком, е, заблоковуємо свій номер песель. І застрzeż. І з'являється таке віконечко, що якби операція вдала. Е, якби це зараз не обов'язково по бажанню. В майбутньому, якщо ви все-таки захочете скористатися якимось кредитуванням, лізингом, так, якимись пожичками, то перед здійсненням цієї операції вам потрібно буде так само зайти і так само, е, якби розблокувати. Так? Тут є, е, нова кнопочка «Цофні застрzeżenie», і лише після цього банк буде мати змогу надати вам кошти. Також на цій самій сторінці в М-обивателі ви можете, е, побачити, коли ви робили свої останні зміни, а також перевірити, е, хто останній раз перевіряв ваш песель, заблокований він чи ні. Е, ось тут є кнопочка, де ми переходимо і перевіряємо, хто і коли верифікував ваш номер песель. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, реагуйте, пишіть коментарі або діліться з друзями, кому це також може бути корисним.